Все у нас есть, и мы выиграем игру.
Перші п'ятнадцять хвилин того історичного поєдинку динамівці постійно атакували. Вони хотіли швидко вирішити долю поєдинку, але всі спроби пробити оборону Таврії методично ламалися її захистом. Кримчани спокійно витримали натиск і в другому таймі перехопили ініціативу.
Команда Таврія Сімферополь не такий простий горішок. Твердий, я б сказав, горішок для київського «Динамо». Він, цей клуб, не розкусив його в першому таймі. Подивіться, подано кутовий. Цей удар Шевченка, подивіться, який удар. Підступний, але Мартін Кенас на місці. Ну що, кияни? Ось коли їх так щільно опікають, не дають розвернутися, не дають змоги бити по воротах. Зараз був удар головою. Це Беца бив по, по воротах суперників. І е, в той же час вибігла, е, вибіг собака якийсь на поле. Те, що Таврія, ви бачите, як футболісти цієї команди захищаються і як вони атакують, ми теж бачили.
У цьому матчі все може вирішити один м'яч. Ні, там нічого не було, показує Віктор П'яних.
Был пенальти.
Увага, Заєць битиме. І, е, ви знаєте, молодець, просто таки Турчиненко.
Практично весь другий тайм вони провели в захисті. І це перша така, я б сказав, атака, спроба атакувати, точніше.
Подивимось, чим завершиться ця спроба, тому що у них є, є е, хороший шанс. Зараз буде подано кутовий. Дуже добре подано кутовий гол. От вам єдиний точний удар Шевченко.
Шевченко. Подивіться, як, як е, святкують цей гол футболісти Таврії.
Ну, мы забили гол со стандартного положения.
Миритися з поразкою кияни не можуть. І, не, я гадаю, не будуть миритися. Увага. Матвєєв. Віддано назад. І ось, ось удар. Весь час зараз час працює на Таврію. Отже, тут весь час слід темп, темп і темп.
Скільки, скільки залишилось?
До закінчення цього матчу у нас лишається сім хвилин.
За останні сім хвилин матчу телеглядачі і радіослухачі не почули ані слова від спортивних коментаторів. Від здивування і розгубленості вони просто не знали, що сказати. Вони мовчали навіть після фінального свистка. Втім, за них вже говорили трибуни львівського стадіону. Такої переконливої і несподіваної перемоги в історії трансляції футбольних матчів ще не було. Але саме так сімферопольська Таврія завоювала звання першого чемпіона України.